У свої 75 пані Любов волонтерить, працює та танцює на протезі. Росія позбавила її ноги, але не сили духу.
Оп, заховала от лишніх глаз. І далі работаю, діти.
Вона жартує, що саме протез так міцно тримає її на ногах. Та ще рік тому пані Любов і гадки не мала, що таке протез, усе змінила клята війна. У березні 2022-го її село опинилося на лінії оборони від окупантів і по ньому нещадно гатили. Під обстрілами жінка щоденно доїла корів та готувала домашній сир для захисників і сусідів. У минулому Любов – професійна доярка, продовжує своє діло й сьогодні. У той день вона їхала на ферму на велосипеді, коли почався обстріл. Осколок влучив жінці прямо в ногу.
Я впала, потім думаю, ага, казали, треба катитися. А потім думаю, куди ж катитися, як стіни нема. Я зразу так себе провірила, де що в мене не так. Нога чую, що не слухає.
Поранено її на власний двір принесли односельці та викликали допомогу. Опіку над жінкою взяв волонтер В'ячеслав Запорожець, який евакуював її до столичної лікарні.
Заходить такий красавчик, о, і каже: я Славка, я вас заберу в Київ.
В операційній пані Любові повідомили: єдиний вихід – ампутація ноги. Операцію 75-річна жінка перенесла на диво легко і вже наступного дня всіх вражала позитивом. Далі В'ячеслав забезпечив пані Любові якісне протезування в Австрії. Отримавши перший протез, жінка вразила й іноземців, танцювала на честь лікарів і волонтерів.
Я їм пообіцяла, що я на прощання їм станцюю отак.
Поки пані Любов проходила реабілітацію, ЗСУ прогнали окупантів з її села. Уже рік, як вона повернулася додому і на протезі копає картоплю та доїть корів.
Ну, не своя нога, ну я хожу і я живу.
Зібраний врожай, м'ясо та консервації віддає на фронт, вважає волонтерство своєю місією. В'ячеслав у хаті Любові завжди бажаний гість. Він провідує жінку та ремонтує дім після обстрілів, а ще невдовзі допоможе їй отримати новий, більш зручний протез. Невтомно працюючи, щогодини пані Любов робить перерву на процедури. Нога все ще болить. Але попри це вона знову повертається до праці з вірою у перемогу.
А ми не зламні, нас не зламаєш, бо ми українці.